Якщо ми говоримо про порушення норм законодавства, я би хотів звернути увагу на дотримання депутатської етики. Не секрет, що половина депутатів у нас не вміє там писати, говорити, рахувати чи ще щось робити. Але те, як себе вів депутат Ужгородської міської ради і перший заступник міського голови на останній сесії, я думаю, що це пряме порушення депутатської етики. І я, як член територіальної громади, не бажаю, щоб мене, наприклад, представляла людина, яка не може стримати свої емоції, не може себе нормально поводити в суспільстві, і я рахую, взагалі не є адекватною. Це по-третє. Так.
А хто кидався там кулаками у нас на сесії?
Так, і четверте, щось у мене випало з голови. І четверте, я би хотів звернути увагу. Вчора за допомогою сайту Закарпаття Онлайн ми оприлюднили витяги з Єдиного державного реєстру фізичних осіб та юридичних осіб. Наявні на даний момент у вас і в засобах масової інформації, я думаю, вже і у вас наявні витяги, де зазначено, що перший заступник міського голови Іван Волошин до сих пір приймає участь в утворенні підприємств, товариств і має там корпоративні права. Це грубе порушення закону України про засади запобігання та протидії корупції. І знову ж таки, оскільки ви тут присутні, будь ласка, якось на це відреагуйте.
Статті 14. Статті 14. Він мав протягом 10 днів відчужити це все.
У мене, в принципі, все. Дякую.